Акція «Українська вишиванка» відбудеться за будь-якої погоди. Запрошуємо вас, дзвоніть своїм друзям, рідним та знайомим. Кажіть, хай вони вирушають на Майдан театральний і не бояться злої погоди. Ми віримо в те, що вона буде тільки покращуватись.
Шановні лучани, гості нашого міста, вітаю вас усіх із святом відродження української незалежності. Дякую вам усім за те, що ви справжні українці. Сьогодні, одягнувши українські вишиванки, ми з вами вибудуємо назву нашого міста. Дякую вам, дорогі лучани, за те, що ви такі є. Люблю вас усіх! З святом незалежності вас! Дякую вам за участь в цій акції «Українська вишиванка». Слава вам усім, слава Україні!
П'ять, чотири, три, два, один! Луцьк! Ще раз руки! Ми повторяємо історію! Слава Україні!